Усім доброго дня, команда SharkTrade на зв'язку, а це означає, що на тебе зараз очікуватиме порція якісного криптоконтенту. Відповідно, понеділок, початок нового робочого тижня, отже ми беремося з вами за аналітику ринку. Минулого тижня, вибачайте, не було відео, тому що були деякі технічні проблеми. Зараз це все пофіксили, тому новий відос, B T C ефір, аналітика, полетіли. Ну що, розпочнемо ми з вами з графіку B T C, а саме з тижневого таймфрейму. І тут, знаєте, вже просто по класиці, по стандарту, третій тиждень поспіль ми знаходимося в такому локальному діапазоні, в якому особливо нічого не змінюється. Даний діапазон знаходиться в нас в тижневому F V G, який ми вже частково пом'якшили. А, на жаль, не дістали ми з вами до даного дискаунт масиву. А, відповідно, на тижневому таймфреймі я б не відкидав ось цей ще момент. Та, тобто потенційно ось таке може відбутись. Але це, знову ж таки, якщо дивитись на тижневий таймфрейм. Глобально на даному таймфреймі таргетом буде виступати для мене ось ця ліквідність, куди я хотів, щоб ми все-таки з вами пішли, а це саме тридцять дві чотириста. Тобто сюди буду цілитись. Якщо перейти на денку, то тут картина вже доволі таки лонгово виглядає. У нас був ось цей свіп ліквідності, після якого у нас був утворений даний денний F V G, від якого я якраз зараз шукав, шукатиму лонгові позиції, і основним таргетом являтиметься як мінімум ось ця ліквідність, яку ми тут позалишали, тобто така хороша компресія тут. І ось це все я хотів, щоб ми з вами познімали. А тут вже будемо дивитися по ситуації, який буде підхід, чи будуть формуватися інструменти проти нашого лонга для продовження, а, так, от, і там вже будемо приймати якісь рішення. А відповідно, після ось цього свіпа денної лікви лонг прям, ну, проситься, і буду зараз його шукати. Перейдемо ще локальніше, перейдемо на чотири аш. А, тут картина, до речі, за минулий тиждень була неоднозначною. Чому я там не спішив лонгувати? Через те, що у нас інструменти по обидві сторони формувались. Якщо глянути сюди, у нас був ось цей чотири аш F V G, від якого ми показали першу шортову реакцію. Після цього у нас був сформований такий чотиригодинний order flow. Тобто у нас тут був свіп, тут свіп, ось тут ще один свіп, і вчора ще ось цей отримали свіп. Відповідно, я в п'ятницю, якщо не помиляюсь, показував ось цей ордерблок, від якого я хотів би побачити якраз лонгову реакцію. І от після даного свіпа тут вже будуть зараз формуватися якісь інструменти, від яких ми будемо з вами відштовхуватись. Відповідно, в цьому моменті я не спішив все-таки ще лонгувати, хоча тут на годинці вже були інструменти для входу, але так як це були вихідні, я вирішив все-таки пропустити і, в принципі, не дарма це зробив. А якщо, о, перепрошую, якщо глянути на годинку, то у нас, в принципі, вже а, вимальовується наступна картина. Можемо виділити собі ось цей імп.
Якщо так ще для впевненості глянути Premium Discount масив. Відповідно, при відкаті сюди і при формуванні лонгових моделей для входу, тобто чи від цього F V G, чи все-таки краще тут там discount масиву побачити відкат, тут вже буду розглядати лонгові позиції, тому що ліквідності зверху, знову ж таки, в нас вже назбиралося доволі багато, і лонг цікаво звідси потягнути. Це якщо мова про B T C від тижневого до годинного таймфрейму, відповідно, лонг в мене зараз буде в перспективі, і саме лонги буду шукати. А ще хотів показати вам а, графік волатильності, місячний таймфрейм. Просто тут підчистилося просто все, що тільки можна і не можна. Цей останній свіп був отриманий. Відповідно, після зняття ось цього лоу, а, я все-таки хочу побачити тут, як мінімум, збільшення волатильності і, відповідно, якісь цікавіші муви по B T C, а саме лонги. От. Відповідно, від цього будемо вже дивитися, відштовхуватися і так далі і працювати. Це щодо графіку B T C та волатильності. Далі переходимо з вами до графіку ефіру. Він насправді виглядає на тижневому таймфреймі ще цікавіше, ніж B T C, через те, що після даного свіпа а, хотіли побачити ось цей відкат, як мінімум до пом'якшення ось цього тижневого F V G і тесту discount масиву. Що ми, в принципі, з вами тут отримали, на відміну від B T C. Відповідно, лонг зараз прям максимально проситься, як мінімум до дві тисячі тридцять один, а так то основним таргетом зараз буде дві тисячі сто сорок шість виступати для мене на даному етапі. А, відповідно, перейдемо локальніше. А, з денки. Тут у нас, на жаль, F V G не утворився, але був ось цей свіп. А, плюс у нас є тут такий красивий пул з ліквідності зараз залишений, а, куди б я якраз хотів, щоб ми з вами продовжили наш рух. І тут далі так само дуже багато ліквідності залишено є. А, відповідно, будемо шукати локальніше вхід з чотиригодинного таймфрейму. Зараз перейдемо. Тут у нас є ось ця P O I, яку я ще собі вчора помічав. До речі, от якраз глянув, що у нас тут був такий красивий мув. Був ось цей свіп, було залишено ось чотири години P O I, був ось цей F V G, від якого можна було такий собі свінг потягнути. Наприклад, стоп сюди і а, до ось цієї ліквідності один до два і два. І прям непогано забиралося. Тобто це, якщо так, от те, що глянув, те, що в мене було намальовано. Значить, зараз, а, знову ж таки, відштовхуємося від того, що у нас є сформоване. А в нас був ось цей свіп в чотиригодинній P O I. <clears throat> Відповідно, тут наразі ще ніяких інструментів на чотиригодинному таймфреймі не сформувалось. А основним таргетом зараз буде виступати ось цей пул, який я вам показував з денки. А, відповідно, перейдемо на годинку. З годинки у нас є, а, є ось цей F V G.
Ось так. Відповідно, якщо глянути, там ще преміум discount масив. Якраз. Тобто в такому форматі, якщо ми з вами дамо сюди відкат, і тут сформується більш локальна модель для входу на п'яти або п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, то лонг прям буде актуальним як мінімум до тисячі вісімсот сімдесят вісім. Тобто ось цей пул. Це те, що я б зараз дивився по ефіру. Ну що, оглянули ми з вами швиденько криптомаркет. Насправді доволі лонгово виглядає як B T C, так і ефір. І відповідно хочеться побачити вже нарешті якісь більш вагомі муви з урахуванням того, що ми реально три тижні топчемося просто в локальному боковику, а, з інструментами по обидві сторони, і таке доволі важко відторговувати, але тим не менше. Відповідно, сьогодні і на протязі цього тижня буду чекати якісь лонгові сетапи, підвищення волотильності і цікавіші муви на ринку. Тому сподіваюся, для вас було корисно. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш YouTube канал, Telegram, Instagram, тому що там відбуваються основні апдейти протягом тижня. Тому вам всім бажаю вдалого, хорошого тижня. Ще раз вибачте за тавтологію і до роботи.